В сьогоднішньому відео я хочу звернутися до хамів. І зараз я вам розповім, про яких хамів справді йдеться мова. І, е, можливо, я отримую багато хейту за це відео, але я завжди знаний на своєму каналі за те, що я розповідаю так, як воно є, е, без ніяких додатків. І тому люди мене поважають, тому люди до мене підтягуються, і тому е, багато велика аудиторія мене дивиться. І я вас попрошу підтримати це відео, якщо ви дійсно вам сподобається, що я скажу, вподобайкою. Напишіть свою власну думку, бо дуже важливо поважати кожного думку, бо кожен має право на неї. Та також е, підпишіться на цей канал, тому що дуже багато з вас не підписаних, дивляться мене, і я би дуже був би радий, якщо б ви не іменно навіть мене підтримали, а підтримали україномовний контент, щоб побільше його звучало і в мережах Ютубу. Знаєте, я зрозумів одне, що українці діляться на два типи. Є українці, які мають український паспорт, і зразу, коли роздають безкоштовний борщ чи роздають безкоштовні речі, цей паспорт гордо, високо, скоренько піднімається вгору з рук українців. А є інший тип українців, українці, які не мають паспорту, українці, які мають паспорт, але в них паспорт закодований в їхніх серцях. Вони чітко розуміють, що таке бути українцем, що українці – це добрі люди, виховані люди, ввічливі люди і люди, які хочуть допомагати від щирого серця, не шукаючи вигоди назад в свій бік. От в чому полягає різниця між деякими українцями. І справді дуже сильно душа болить за те, що зараз відбувається. За те, що багато українців пишуть на форумах, в тому числі і мені, і не тільки мені. Іди воюй в Зе Се У, що ти там сидиш, що ти там робиш, ухилянт на ухилянті, туди-сюди. Друзі, це велика неповага так е, спілкуватися, по-перше, своїми співвітчизниками, і по-перше, і по-друге, говорити про те, щоб хтось кудись йшов в Зе Се У. Ви думаєте, хлопці і дівчата, які сидять в Зе Се У і захищають Україну, в них є час думати про те, хто що сказав? Чи в них є час е, думати про те, що взагалі відбувається в світі? Чи все, що вони думають про те, як вижити і захистити Україну? Це велика неповага до, іменно до наших захисників і захисниць. Говорити і е, використовувати окопи як якась, знаєте, як якась форма образи, в тому числі, щоб хтось кудись йшов. Я, наприклад, зі свого боку роблю все, що я можу, і я міг би це не робити. Я взагалі є громадянин Канади, я живу тут в Канаді з десяти років, але мене серце болить за Україну, я хочу підтримувати свій народ, як я можу. І я зараз маю таку можливість підтримувати свій народ в просторах інтернету, і це теж дуже сильно допомагає, і це теж створює конкуренцію, і я захищаю нашу мову, і я завжди підтримую, і багато наших українців мені пишуть завжди і кажуть: дякую тобі, Маркіяне, за те, що ти створюєш контент, за те, що ми можемо трошки відійти від цієї, від цього негативу, подивитися твої відео, подивитися взагалі простори Канади, українську історію, ну, просто все. Мені приємно, тому я не здаюсь, тому я продовжую працювати. Я перший Півтора року взагалі ні копійки, взагалі нічого не мав з YouTube каналу. Все, що я робив, то я допомагав нашим людям. Я допомагав з інформацією. Я перший з блогерів, які показували Канаду з середини, ходив, знімав вулиці. Е, мій брат допомагав мені. Це просто була дуже важка та складна робота та професія, враховуючи, що я ще в університеті був, враховуючи, що я працюю на повну ставку, так як всі. Але мені не пофіг на Україну. Ви розумієте, що я люблю свій народ, і Україна завжди для справжнього українця буде гарним та хорошою країною, не враховуючи всі мінуси України. Тому що мінуси в Україні є багато, але ми говоримо загальному про український дух і про Україну, і про свіже, гарне повітря, яке в Україні завжди є. І знаєте, є ця категорія таких хамів, які приїжджають в Канаду, беруть гроші і їдуть буквально за пару там тижнів назад в Україну, і потім починають ставати експертами і починають говорити, яка у вас там Канада погана, яка це країна погана, як там важко зі всім, з роботами. Так, друзі, я вам чисто від щирого серця говорю вже от зараз. З роботами важко, з е, хати дорогі, е, мінімалка вас не прогодує, дуже складно, повірте мені. Але ніхто не хоче говорити про вісімдесят відсотків українців, які приїхали в Канаду, купили хати, е, живуть тут добре, їздять на дорогих машинах і дійсно задоволені Канадою як країною для життя. А ця маленька група двадцять відсотків, яка постійно їде з одного, з Європи, потім назад вертається, це люди, які постійно шукають легкого життя. І вони заздрять людям, які дійсно працюють важко, які чогось добиваються в тому житті, і починають наговорювати. При тому, що Канада не зобов'язана була давати нікому гроші, взагалі навіть тим, хто вони вже відкрили вам візу, це вже подарунок, це вже вдячність повинна бути. Якщо вам не подобається Канада, то треба просто повернутися, звідки ви приїхали, і не наговорювати на країну, і тим більше не брати гроші, якщо всі такі чесні. Ми повинні вірити в Бога. І віра в Бога не заключається тільки ходити в церкву чи проповідями різними займатися. Віра в Бога заключається в тому, щоб залишатися людиною і жити по, Бо-, по Божих заповідях. Це означає залишатися людиною в будь-якій ситуації, допомагати людям від щирого серця, не очікуючи нічого назад в свою сторону. Не бігати за грошима ціле життя і не продаватися за гроші, мати свою чітку українську позицію, і гроші до вас самі повернуться. Ви не роз-, ви не, навіть не уявляєте, якщо ви будете допомагати і розвивати свій позитив, показувати свій позитив всім своїм друзям, всьому своєму навколишньому середовищі, всі повністю, хто з вами спілкується, ви будете ініціатором позитиву, ви будете йти до тих людей, давати їм позитивну енергію, і ця позитивна енергія буде йти в два, три, чотири, в п'ять разів в різні боки, і від того буде будуватися тільки хороше суспільство. Суспільство українців, людей, які не пробують намахати іншого українця. Це просто мене вбиває, коли українці постійно говорять і шукають вигоду, що треба набрати, як дають, треба набирати, треба набирати цього всього, і потім появляються продажі в інтернеті, потім канадці розчаровуються в цих українцях. Малесенькі, це малесенькі цифри українців, але, на жаль, бачите, світ побазований на тому, що правда, навіть якщо про неї говорити і розповсюджувати про позитив, завжди казати, люди не хочуть цього чути. Люди хочуть почути срач, люди хочуть почути справжній срач, і, е, і е, базується вся ця уява про українців, тих маленьких українців, можна так сказати, які псують цей імідж для всіх. І ніхто нікому не заздрить. Ці українці говорять, о, там ті українці, які тут живуть, вони так заздрять нам, вони не хочуть конкуренції. Конкуренції ви не можете скласти українців, який вже живе тут, в цій країні, має своє житло, знає мову більш-менш і вже прижився в цьому суспільстві, він вже не може конкурувати з вами, тому що вам треба ще купити автомобіль, вам треба всі документи зробити, вам треба десь жити, вам треба знайти роботу, вам треба контакти налагодити. Тому конкуренція – це взагалі смішно, і ніхто не заздрить за те, що роздають ці три тисячі доларів чи півтора тисячі доларів, бо це копійки, це не є великі гроші. Зараз я вам поясню різницю між цією фінансовою допомогою. Наприклад, українці, які отримують цю фінансову допомогу, перебуваючи тут або живуть тут шість місяців до року, і українці, які приїжджають, отримують її і їдуть назад. Пояснюю вам чітко, просто і запросто. Різниця дуже проста, що українці, які приїжджають і отримують цю фінансову допомогу і тут живуть шість місяців до одного року, це інвестиція від канадського уряду в тих українців, тому що вони заплатять в податках набагато більше, і Канада тільки отримує всі ці гроші назад, і ці гроші залишаються в країні, вони крутяться в країні, чи вони використовуються в бізнесах і потім циркулюються в країні. Тому це є різниця, тому це є совісні гроші, які уряд інвестує в своїх нових потенційних громадян. А люди, які їдуть, беруть гроші і потім говорять, що всім дають і не хочуть визнати це, це не є правильно. Але не мені судити людей, не мені судити, нікому не судити, тому що тільки Бог може судити. І багато людей забувають про те, що віра в Бога, вона є дуже важлива, особливо серед українського суспільства. І нам завжди треба залишатися з Богом і залишатися е, в своїх думках. Ви думаєте, я би добрався до ста тисяч підписників? Чи ви думаєте, що я якийсь там, е, не знаю, може в мене якась там є страшенний, можливо, е, міцність чи можливість отримати сто тисяч підписників? Ні. Я просто ніколи не здався. Багато дуже людей е, мене хейтали і заздрили мені.
І я зараз хочу одне сказати, що конструктивна критика, вона є дуже важлива. І конструктивна критика, люба розумна людина зрозуміє, що таке конструктивна критика. І мене конструктивно критикувало дуже багато людей, і я дуже вам всім вдячний, тому що тільки завдяки вам я зміг себе побачити збоку і змінити деякі речі. Я завжди відписував таким людям, завжди їм дякую, завжди їм казав, дякую, що ви зауважили це, дякую, що ви мені підказали, і дякую, що ви мені допомогли покращити мою українську мову. А хейт і заздрісники – це люди, які не хочуть, щоб якась інша людина чогось добилася, і вони будуть робити все задля того, щоб та людина жила в цьому хейті, бо та людина, яка пише цей хейт, не хоче встати з дивану і зробити щось неймовірне і щось хороше своїм життям. Пам'ятайте, що ви можете, кожна людина може все. Кожна людина може бути електриком, кожна людина може бути інженером, кожна людина може бути лікарем, кожна людина може бути блогером. Всі ми можемо щось зробити, просто треба попробувати. Просто є різниця, що деякі люди сильніші в чомусь від інших людей, але кожен з нас є унікальний і щось має своє, ви просто себе ніколи не знаходите. Багато людей в своєму житті себе не знаходять і, і за тої злості хейтять інших людей. І деякі українці з України говорять про ухилянтів, наговорюють на людей, але вони самі, якщо би їм дати можливість, то п'ятдесят відсотків тих українців би моментально би покинули Україну, якщо б їм відкрили двері, дали би гроші на те, щоб поїхати і попробувати світ. І тому ця, ця, цей хейт в сторону в загальному, бо є хороші люди за кордоном, нам важливі українці, нам важливий кожен українець і українка, нас не є вже так багато, нам потрібно єднатися, тому хватить постійно бикувати один до одного, займатися самоїдством і е, нападати на е, людей просто так, тому що вам не вийшло або щось вам не сподобалось. І також хочу ще наголосити на одній такій, на одному такому болючому факторі, що дуже багато є експертів за кордоном особливо, які ніколи не бачили війни. В тому числі і я. Я наголошую, в тому числі і я, які не розуміють, що таке, коли літають ракети над головою, які не розуміють, що таке війна, які не розуміють, що означає лягати спати, не знаючи, чи не прилетить вам снаряд в ваш будинок, в вашу квартиру, які переживають і не можуть нормально своїх дітей пускати в школи, в садочки. Ми це не зрозуміємо, люди, які в тому не живуть. Тому я попрошу всіх, хто займається таким експертом і говорить про то, і, і, і сміє висловлюватися в негативній формі до людей, які страждають і перебувають в жахітті, в прямому жахітті. Не робіть цього, це по-хамськи, ви не розумієте того, поки ви не будете в цій ситуації. І боронь Боже, щоб ви були в цій ситуації. Боронь Боже, але є люди, які є в цій ситуації. І війна – це страшне щось, це дуже важко на ментальний стан, на моральний стан.
Це просто вбиває людей. І ми, українці, тримаємося тільки завдяки тому, що ми єднаємося, ми, ми підтримуємо один одного, підтримуйте сім'ями один одного, як ви можете. Допоможіть тим безхатькам. Не дивіться на безхатька, що то якась людина гірша від вас. Це така сама людина, як і той адвокат, який ходить в костюмі. Але серце того безхатька може бути в три-чотири рази більше, ніж того адвоката. Тому пам'ятайте про те, що ми є люди в кінці дня, ми повинні залишатися ними. І я дуже надіюся, що все в нас вийде і все буде в нас добре. Не забувайте, хто ви є, навіть якщо ви в Арубі, навіть якщо ви в Мексиці, навіть якщо ви в Європі. Не забувайте і не позорте Україну і українців. Давайте разом піднімати український дух, давайте разом триматися і давайте поважати один одного. А все решта буде. Головне, щоб прийшов мир на Україну, головне, щоб війна завершилася, і головне, щоб ми могли зберегти свою е, країну і свою єдність. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.